Є пухирці газу, є включення жиру, включення крові, ось включення крові маленьке у нас. Отут жир ми бачимо затемнений.
Ось так виглядає дрібний шматочок м'яса під спеціальним мікроскопом. Фахівці з відповідною освітою у такий спосіб досліджують м'ясо перед тим, як воно потрапить на прилавок.
Нарізаємо сорок вісім зрізів. Для того, щоб під мікроскоп.
Після ретельного дослідження кожної м'ясної туші продавцю видають спеціальний документ, який засвідчує якість м'яса і його безпечність.
Де вказується номер, номер експертного висновку, і можна в будь-який час зняти і подивитися там.
Щодня на Хмельницькому продовольчому ринку в середньому перевіряють і відповідно продають близько шести десятків туш – свинячих, телячих, пташиних.
Кожна партія, кожна м'ясотуша піддається ветеринарної санітарній експертизі. При проведенні ветеринарно-санітарної експертизи видається експертний висновок, що вказує про те, що продукція доброякісна, безпечна.
Так ретельно перевіряють м'ясну продукцію від приватників. У магазинах інші перевірки.
Де спеціаліст дивиться на наявність продукції, яка є в наявності, і експер... і декларації виробника. Потім оглядаємо санітарний стан робочого місця, особову медичну книжку продавця і спецодяг. І, звичайно, обов'язково, як ця продукція потребує спеціального обладнання зберігання холодильників, значить ми слідкуємо за, за тим, як працюють холодильники.
У м'ясному павільйоні здебільшого постійні продавці, тож на наше прохання показати документ, який би підтвердив експертизу, їх не дивує.
З лабораторії ветогляд, ветеринарний висновок на продукти тваринного походження.
Разом з тим, досить мало покупців цікавляться такими аналізами.
Документы не проверяю, но смотрю на качество, да. Вот. Ну, там штамп обычно на, на, на мясе. Доверяю этим продавцам.
А ви перевіряєте якість продуктів, якісь просите документи?
Не провіряю. Не провіряю.
Ви купуєте на базарі?
Купую.
А перевіряєте якість, документи якісь?
Ні, ні.
А чому?
Я знаю, довіряю.
Постоянно у них є документи, провіряла. Ну, не буду ж кожен день провіряти в неї. Так же раз провірила і довіряю людям.
Водночас покупці центрального ринку можуть бути спокійними, адже, як нас запевнили і адміністрація ринку, і лаборанти, дозволу на торгівлю без проходження ветеринарно-санітарної експертизи тут не дають нікому.
Перед тим, як купувати якусь продукцію, необхідно знати е, свої права і ними користатися. Тобто підійти до продавця, який реалізує продукцію, запитати сертифікат якості, запитати експертний висновок. Е, такі, такі документи всі є у продавців, які реалізують дійсно якісну продукцію.
Отож, як кажуть фахівці, щоб убезпечити себе від неякісних харчових продуктів, варто відмовитися від стихійних ринків. Безпечність того, що ви споживатимете, можуть гарантувати лише офіційні місця продажу.